Боротьба триває, а це значить, що допомога нашим збройним силам не зупиняється. Благодійна організація MK Foundation вчергове передає 50 автівок і одну вантажівку Державній прикордонній службі України.
Сьогодні ми передаємо 50 автівок, це Volkswagen ET5, а також передаємо одну вантажівку Iveco для прикордонників, 11-й загін прикордонний. Ця передача присвячена двом подіям знаковим. Це перша подія – День прикордонника, який нещодавно був, а також друга подія – це дійсно друга річниця благодійної організації MK Foundation. З самого початку взагалі заснування фонду співпрацюємо з різними військовими частинами, передаємо їм автівки. Безпосередньо прикордонній службі ми також передали вже на сьогоднішній день 213 автівок. Це і карета швидкої допомоги, серед них були і реанімобілі.
Прикордонники кажуть, що автівки на фронті дуже потрібні, і зараз вони відіграють важливу роль, зокрема і у логістиці.
В техніці завжди є потреба, є постійні втрати техніки, відновлення техніки і так далі. Зазначена техніка виконуватиме логістичні завдання, завдання з підвозу майна, з них будуть з деяких змонтовані ремонтні майстерні, а деякі будуть використовуватись іншими підрозділами безпосередньо в районах ведення бойових дій для успішного виконання спеціальних завдань. Ми дякуємо MK Foundation, це вже чергова партія техніки, яку вони нам передають. Надіємось на подальшу співпрацю.
Загалом благодійна організація MK Foundation з моменту заснування передала допомоги майже на 700 мільйонів гривень.
На сьогоднішній день MK Foundation, благодійна організація, передала 1300 автівок до військових частин. І ми продовжуємо свою роботу. Нашою головною відзнакою є те, що ми не збираємо донатів від населення. Це все діяльність, яка організована і яка існує завдяки бенефіціару благодійної організації MK Foundation Максиму Кріпі. А також ми співпрацюємо спільно з такими організаціями, як кіберспортивна організація Na'Vi, з Мейнкастом і з розробниками гри Stalker.
Сьогодні прикордонники залучені до роботи у всіх куточках України. Вони пильно стежать за всіма загрозливими напрямками, а це і Придністров'я, і Білорусь, а також безпосередньо беруть участь на фронті. Сильний кордон, сильна країна.